Все частіше у деклараціях наших чиновників ми стали зустрічати словосполучення «садовий будинок», «дачний будинок», «житловий будинок садибного типу». І розслідувачів-початківців це може ввести в оману, бо уявляється щось таке або таке. Та ми знаємо, за цими формулюваннями зазвичай ховаються справжні обійстя, маєтки і навіть бізнес-центри. Про один з таких прикладів ми розповімо сьогодні, а саме про будинок на понад чотириста квадратів у самому серці Одеси, яку дружина заступника Генерального прокурора України Дмитра Вербицького придбала чи не задарма, якщо порівнювати зі справжньою вартістю. І, до речі, ця споруда аж ніяк не схожа на житловий будинок садибного типу. А задекларував цей об'єкт пан прокурор буквально напередодні розслідування Радіо Свободи. Спочатку в декларації цієї будівлі не було. Все, більше спойлерити не буду. Тож поки буде відбивка, перевірте, чи підписані на наш канал. І зробіть це, якщо ще ні. А ми розпочинаємо. Ми летимо над унікальним місцем, яке вже стали називати раєм для суддів, прокурорів і високопосадовців. Акуратні будиночки, власне узбережжя з пляжем і територія, огороджена від пересічних громадян величезним парканом із ка пе пе. Це закрите котеджне містечко Коник. І в одному з цих таунхаусів живе заступник Генерального прокурора України Дмитро Вербицький. Нашого сьогоднішнього героя, ймовірно, можна охрестити податковим ухилянтом. Щоб не вносити зайву копійку в державну скарбницю, заступник генпрокурора Дмитро Вербицький вигадав цілий план. У дві тисячі двадцять третьому році пан Дмитро декларує оренду житлового будинку на сто п'ятдесят п'ять квадратів. Оцінюється цей об'єкт у понад два мільйони гривень. Тільки от, як дослідили журналісти Радіо Свободи, розташований він в елітному містечку Коник, і його ринкова вартість становить близько чотирьохсот сімдесяти тисяч доларів. Нічогенька така різниця в п'ятнадцять мільйонів гривень. Цей будинок за довіреністю придбав племінник Вербицького, але останній теж був на оглядинах. І, схоже, йому так сподобалися умови, що він вирішив оселитися там сам.
Заступник генерального прокурора України Дмитро Вербицький живе в будинку в елітному котеджному містечку Коник в Києві, який його племінник придбав за довіреністю від одеського бізнесмена за понад два мільйони гривень, що відповідно до ринкової є заниженою у шість разів вартістю.
А тепер перейдімо до інших неточностей в декларації заступника генпрокурора. У березні двадцять четвертого року Дмитро Анатолійович подає декларацію за двадцять третій та за місяць вносить деякі корективи. А саме додає будинок площею чотириста двадцять квадратів та земельну ділянку до нього. Схоже, через розслідування журналістів Вербицькому довелося понишпорити в кишенях і знайти у власності ще одну будівлю, щоб до нього не висунули претензій. Зазначені співвласниці забудови його колишня дружина Вікторія Васильівна та така собі Світлана Юрчак. А сам пан Дмитро, виходить, поділяє частку згідно зі статтею шістдесят Сімейного кодексу України. То що являє собою ця таємнича забудова, зазначена як житловий будинок? Ми вирішили довідатися в Одесі, бо саме там вона і розташована. Ось що ми побачили на місці. Роздивімось об'єкт уважно. Отже, два поверхи, ані паркану, ані присадибної ділянки, відразу тротуар і дорога. Складно назвати цей будинок житловим садибного типу. Бачимо кілька бетонних ганків вздовж периметру. Вочевидь, це кілька окремих входів до непоєднаних між собою приміщень. Фасад – клінкерна цегла, окраса будівлі – величезні вікна. І саме вони наводять на думку, що будуть тут незвичайні квартири. Бо хто при здоровому глузді схоче жити, наче у шоу за склом. Згідно з планом, який був в оголошенні про продаж цієї будівлі, тут має бути п'ять окремих офісів на кожному поверсі. А далі стало ще цікавіше, адже ми натрапили на документи. Це договір купівлі-продажу. Покупці – екс-дружина Вербицького Вікторія та така собі Світлана Юрчак. Продавець Тетяна Мазуренко. Вона, за нашою інформацією, сама стала власницею ділянки за три роки до цього і встигла за цей час не просто зробити реконструкцію будівлі, а затіяла доволі масштабне будівництво. Подивіться самі. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році забудови не було. Схоже, раніше тут були лише дерева й гаражі. Та в дві тисячі двадцятому вже за власності Мазуренко помічаємо залитий фундамент. Ще за рік бачимо, що будівництво йде повним ходом. А наприкінці двадцять першого будівля вже дуже схожа на ту, що ми бачимо сьогодні. Жінка також отримала дозвільні документи та згодом продала його. Але є один нюанс. Тетяні Миколаївні, яка нібито проробила всю цю непросту роботу, на секундочку, зараз майже сімдесят. Подумайте самі, чи могла б займатися такими операціями жінка на пенсії.
А ось такий вигляд має будинок за її попереднім місцем реєстрації. За цією квартирою ще й заборгованість на вісім тисяч. Та пані Тетяни ніде не видно. Натомість нам вдалося поспілкуватися з її донькою. І відповідь нас, м'яко кажучи, шокувала.
А це Тетяна Миколаївна?
Нет, а что?
Як можна її знайти або зв'язатися?
Можна, це хто?
А це журналісти. А ви хто?
По поводу чего? А ви по, по, по поводу чого?
З питання стосовно адреси Урожайної один А.
Чому саме Тетяна Миколаївна?
Ми знаємо, що вона має причетність до цієї адреси.
Ну, немає причетності до цієї адреси.
А ви донька, так?
Так.
Я зрозуміла. Просто є інформація, що вона купувала ділянку і будинок за адресою Урожайна один А. Ви кажете, що не купувала, правильно?
Ні, ні. Це точно не наш будинок, ми нічого не покупали, не продавали.
Тож чи не свідчать ці слова про те, що Тетяна Мазуренко була фактично підставною особою у всій цій історії? Інакше як дочка могла не знати про бізнес-жилку шістдесятидев'ятирічної мами?
Ми нічого не покупали, не продавали.
До речі, донька, з якою ми спілкувалися, ймовірно, жінка екс-начальника архбудінспекції Одеської області Буюклі Василя Ілліча, який за часи своєї роботи там здобув доволі сумнівну репутацію.
Найбільш одіозний директор департаменту архітектурно-будівельної інспекції на Одещині Буюклі Василь Ілліч, якого поновив на цій посаді в о голови ДАБІ Олександр Строкач, успішно налагоджує та очолює свою систему координат для отримання хабарів від забудовників. Чим зумовлена впевненість у своїй безкараності Василя Буюклі? Все просто. Зв'язки Василя Буюклі з прокурором Одеської області відомі всім. Вони давні колеги, які один одному підставляють плече то у фінансовій підтримці, то заплющивши очі на ознаки злочинної діяльності.
І знову прослідковується зв'язок із Дмитром Вербицьким та його колишнім місцем роботи в Одесі. Василь Буюклі також міг би допомогти в отриманні необхідних дозвільних документів для вищезгаданої ділянки. Ще одна особа-фантом – Мічуров Борис Анатолійович. Саме він продав ділянку і будинок Тетяні Миколаївні. Ми намагалися зв'язатися із ним, щоб дізнатися подробиці. Чи дійсно була укладена угода з Мазуренко? Чи все це вигадана історія для власних цілей Вербицького? Та за його контактним номером почули лише гудки. Та ми не зневірилися і вирушили на пошуки співвласниці території Світлани Юрчак. За адресою ми дізналися від сусідки, що Світлана з чоловіком живуть поруч із свекрухою. Однак та з якихось причин, схоже, зробила вигляд, що такої не знає.
Світлана Михайлівна, так?
Світлана Михайлівна?
Нет, вы не туда попали.
Юрчак не тут проживає.
Нет.
А, а, а можете представитись ім'я хоча б?
Нет.
Пізніше ми зрозуміли, чому це може бути таємницею. Виявилось, чоловік Світлани – адвокат і, ймовірно, є ще одним гвинтиком для реалізації оборудки з майном.
А заможна взагалі людина?
А?
Заможна взагалі людина?
<laughs> Ну, если ее муж адвокат, как вы думаете?
Згідно оголошення про продаж вищезгаданого будинку на Урожайній, ціна тут далеко не збігається із задекларованою у Вербицького. Замість вказаних семи мільйонів п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. А це за курсом наприкінці двадцять третього понад двадцять мільйонів гривень. Саме за цю суму, як нам підтвердила рієлторка, і було продано будівлю.
Они уже продали, ну, как сказали, может быть, законсервировали, но не в продаже уже это здание.
А за яку ціну продали?
Ну, они, как они сказали, пятьсот пятьдесят. Угу.
Скажіть, а хто там власник взагалі був?
Да. Ну, я вам больше скажу, что никто фамилию давать точно не будет. Ну, то есть человек не, не афиширует свои контактные данные.
На вашу думку, про кого йдеться в цих відповідях? Про літню жінку чи радше про того, хто за нею стоїть? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб прояснити, чому за адресою житлового будиночку в Одесі розташований бізнес-центр та чому вказана ціна не відповідає реальній, ми спробували додзвонитися до Вікторії Вербицької та Світлани Юрчак, але вони проігнорували всі наші дзвінки та повідомлення. Тож ми поки надішлемо запити до органів контролю, адже двадцять мільйонів і сім мільйонів – це ну трошки зовсім різні суми. І чи не прагнув Дмитро Анатолійович тим самим вкотре ухилитися від сплати додаткових податків? Якщо ми щось дізнаємося, обов'язково вас повідомимо. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити виходу нових розслідувань. На все добре.